Не буду затягувати ваш час, сьогодні хочу сказати про три речі. Перше, те, що починаю або що бажаю усім, хто стає на шлях, хто приходить до Христа, хто починає свою дорогу з Христом. тридцять перший псалом. Записані такі слова. Блаженний, кому подарований злочин, кому гріх закрито, блаженна людина, що Господь їй гріха не залічить, що нема в її дусі лукавства. І далі. Коли я мовчав, спорохнявіли кості мої в цілоденному зойку моєму, бо рука твоя вдень та вночі надо мною тяжить, і волога моя обернулась на літню посуху. Я відкрив тобі гріх мій і не сховав був провини своєї. Я сказав був, признаюся в проступках моїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив. Друзі дорогі, у вашому житті, у житті тих, хто йде з Богом до багато років, особливо мають бути моменти зустрічі з Христом. Слухайте, якщо у вас немає такої, ви знаєте, в дипломатії є таке розуміння, в дипломатії є таке поняття, як розмова без галстуків. Знаєте, що це означає? Це не просто люди сідають, знімають галстуки і починають говорити. Це говориться про те, що це є щира розмова. Це там, де люди говорять як один з одним, друг з другом. Як друг з другом вони відпов... говорять про те, що, можливо, не торкається якихось там державних справ. Вони просто говорять і виливають, по-простому виливають свою душу один перед одним. Вони можуть, як друзі. Ви бачили, як друзі вітаються? Ви бачили, коли друзі не бачать довгий, довший час один одного і потім вітаються? Хіба вони приходять і кажуть по протоколу, давай стань там ти п'ять метрів тут, тут я опущу руку, тут я підійду, тут я тобі подам, тут і ти мені. Ви бачили, як друзі вітаються? Вони вже здалеку біжать один на одному назустріч, вони обіймаються, вони плачуть, тому що вони друзі. І ця зустріч без галстуків – це саме це. Друзі, в нашому житті це те, про що я прочитав, якщо коротко говорити, те, що говорить, те, що записав псалмопівець у книзі псалмів, говорить про одне. Ви не будете християнами-суперменами, ви не будете тими, хто не буде переступати Божу волю у своєму житті. Усі, хто є в залі, скільки б років ви не були з Христом, ви не є християнами-суперменами, і ми про це не проповідуємо. Нам всім потрібен Христос, нам всім потрібна Його благодать. І ми дійсно будемо мати в своєму житті моменти, коли ми переступатимемо Божу волю. Слухайте, псалмопівець Давид написав псалми про такий свій стан. Він каже, спочатку починає свій псалом з того, що прекрасно, дуже добре, якщо людині гріх забутий, не порахований. І він розповідає, в чому суть всього того. Він каже, що одного разу в мене сталося, що я переступив Божу волю. Я став без Бога. І що?
І я замовчав. І написано, він мовчав, і він каже, моє тіло висохло, мої кості почали сохнути. Ви знаєте, коли людина чимось хворіє, вона сохне. Кажуть, кажуть так в народі, так говорять, він висох. Він сохне на очах. І знаєте, Давид, коли описує свій стан, коли він переступив Божу волю, ясно розумів, що він її переступив, але закрив свої уста і мовчав. Він описує цей стан і каже, так подібно я сох. Я весь висохся, в мене не було вологи, в мене не було жаги до життя, в мене нічого не було. Чому? Тому що я мовчав. І що? А потім він каже, я відкрив тобі гріх мій і не сховав, був провини моєї. І що? Признаюся в проступках своїх перед Господом і провину мого гріха ти простив. Друзі дорогі, ви, в вашому житті будуть різні моменти. Я просто хочу вам в першому пункті своєї проповіді сказати, біжіть до Христа. Я хочу вам побажати щирість відносин з Христом. Слухайте, я хочу, я бажаю це всім, тому що я вважаю важливо, наше християнство сьогодні потребує щирості. Слухайте, не просто я хожу, відвідую Дім Божий, не просто я читаю Біблію, не просто я виконую якісь свої, можливо, ритуали, дуже добрі і дуже гарні. Але має бути щирість відносин з Богом. Якщо ви відчуваєте, якщо Дух Святий, який живе у вашому серці, каже, Міша, Саша, покайтеся, потрібно покаятись, біжіть до Христа. Слухайте, друзі, ви маєте всі, хто, хто тут є, я особисто. Коли останній раз у вас була щира розмова без галстука з Христом? Слухайте, не просто в церкві колективно, не просто в малій групі, не просто в сім'ї. Ваша особиста щира розмова з Христом. Коли вона була останній раз? Якщо ви мені скажете, я не пам'ятаю, я обніму вас і скажу, вам потрібна розмова з Христом. Бо я не уявляю свого життя без щирої розмови з Христом, де я кажу, Господи, переступив Твою волю, пробач. Господи, пробач мене, я переступив Твою волю, я знову йду. Господи, Ти бачиш, що в мене на душі. Господи, я занепав на силах, Господи, я, Ти бачиш мій стан. Друзі, Господь давно чекає і потребує щирої розмови з вами. І якщо ми мовчимо, якщо це відображається на нашому житті духовному чи фізичному, то це тільки наша проблема. Ви знаєте, Петро, коли зрадив свого Господа, коли тричі відрікся від нього, коли взнав, що є надія, що він живий, знаєте, що він зробив? Він не просто, він біг туди. Він біг, скільки мав сили. Іван був сильніший, Іван був молодший, скоріше прибіг. Але нічого не зупиняло Петра. Знаєте чому? Бо він прагнув цієї щирої розмови з Христом. Друзі дорогі, у вас кожному живе Дух Святий. У нас кожному, друзі, ми діти Божі, в нас живе Дух Святий. І Дух Святий так просто і легко каже, ти там не так зробив, ти там не так поступив. І ми можемо оправдуватись, ми можемо казати, та так всі. Боже, ми можемо шукати тисячу пояснень. Слухайте, найкраще, що ви можете зробити.
Щира розмова з Христом. На колінах просто, в дорозі, де ніхто не заважає. десять-п'ятнадцять хвилин, де ви кажете, де ви Богові виливаєте свою душу, де ви відкриваєте, якщо потрібно просити пробачення, просите пробачення. Якщо потрібно радіти, ви просто радієте, ви славите Бога. Ви кажете: Господи, славлю Тобі за те, що Ти сьогодні так чудово допоміг мені в моєму житті. Друзі, практикуйте щиру розмову, щирі відносини з Христом у своєму житті. Ніколи не ховайтесь, ніколи не лякайтесь, ніколи не закривайте рота, ніколи не думайте, що Бог не хоче цього чути, або це надто велике, щоб Бог міг мені простити, або Бог міг далі мені вести. Нехай щира розмова з Христом буде практикою вашого життя. Друзі, сьогодні в залі, якщо у вас не було такої щирої розмови, можливо, місяць, два, а можливо, рік, найдіть цей час сьогодні. Я знаю, скільки у нас справ. Я знаю, скільки у кожного із нас сьогодні справ, як ви розпланували день. Але знайдіть декілька хвилин просто поговорити з Богом. Сам один наодинці, шукайте ці молитовні кімнати, практика яких була в старому заповіті, в новому заповіті. Христос ішов уночі для того, щоб молитися одному. Найдіть ці декілька хвилин і скажіть Богові, що у вас на серці. Слухайте, я вам скажу одну істину, і ми переходимо до наступного пункту. Немає у всесвіті більш зацікавленої людини, щоб у вас був мир і спокій у вашому житті, чим сам Ісус Христос. Слухайте, у всесвіті немає більш зацікавленої особи, щоб у вас було все добре, щоб у вас було все прекрасно, щоб ви жили щасливим, повноцінним життям, як Ісус Христос. Просто є крок від нас. Щирі відносини з Христом. Друге, друзі, для вас, для тих, хто сьогодні приймав хрещення, хочу читати наступне місце, і це друге, про що ми поговоримо. Знайоме нам місце, просто хочу звернути свою увагу на декілька слів із цього слова Божого Євангелія від Івана, десятий розділ. Читаємо добре знайомі нам слова. По правді, по правді кажу вам, хто не входить дверима в кошару, але перелазить де-інде, той злодій і розбійник. А хто входить дверима, той вівцям пастух. Воротар відчиняє йому, і його голосу слухають вівці. І свої вівці він кличе по йменню і випроваджує їх поки що до цього місця. Є колективні відносини, дасть Бог, ви будете в церкві, приходите разом на поклоніння, в неділю, в середу, малі групи. Але я сьогодні хочу говорити про особисті відносини. Ми взяли такий ракурс. Спочатку ми говорили про щирі відносини, про особисті відносини з Богом. Ми тільки що прочитали про пастора. Я хочу, щоб ви це пам'ятали. Ви знаєте, про цей вірш, на цих декілька віршів можна проповідувати дуже багато. Я хочу просто звернути свою увагу. Пастир, вівці, стадо, отара. Приходить пастир і зве своїх овець. Для мене такі цінні ці слова.
І його голосу слухають вівці, і свої вівці він кличе по іменню і впроваджує їх. Тобто, щоб забрати з цієї кошари, приходить цей пастух і кличе своїх овець по імені. Ви знаєте, він цих овець не просто бере. Аліна, Каріна, знову звертаюсь до вас. В найближчий час ви спілкувалися, ви бачили, що таке будь з вівцями. І приходить в кошару, коли хоче вигнати цих овець, цей пастух зовсім по-іншому чинить, чим зазвичай пастухи. Він не заходить туди з палкою, він не заходить туди з ногою, і цю овечку починає бить, копняком виганять. Ще якось. Ви знаєте, ви побачили, який тут чудовий інструмент закладений, як Христос привів цю притчу. Він каже, приходить, зве по імені, йде, і вони виходять до нього. Друзі дорогі, для мене це цінно. Сьогодні більшість в залі не може кожного із вас назвати по імені, тому що вони не знають, вони з іншої родини, можливо, хтось зможе. Але ви знаєте що? У вас є пастир, який знає особисто вас по імені. Він знає особисто вас по імені. І не написано, що він просто сказав, вівці мої за мною. Я не знаю чому, я просто впевнений в тому, що Духу Святому для нашого великого підбадьорення було угодно, щоб він записав саме так, що він кожного називає по імені. Тому що він той, хто постраждав за кожного. Тому що наші імена записані на його долонях. Тому що спасіння це не так просто, як для нас. Тому він кожного знає по імені. І він зве. Цей добрий пастир, він приходить і каже, ідемо, називаючи по імені. Називаючи по імені, це значить, що він добре знає особисто вас. Ми сьогодні всі гарні, сьогодні вдягнуті, у більшості з нас посмішка на обличчі. А що у серці? Що у душі? Я не знаю. Я можу знати те, що бачу зовні. А пастир, який знає вас особисто по імені, знає особисто ваше серце. Чи ви сьогодні в смутку, чи ви сьогодні в переживанні, чи у вас сьогодні надломлена віра, чи ви сьогодні літаєте на крилах віри. Знаючи вас по імені, він точно все знає найкраще про вас. Справжній пастир, ми читаємо ще один вірш далі. А як вижене всі свої вівці, тобто коли вони вийдуть за ним, він іде перед ними, і вівці слід за ним ідуть, бо знають голос його. За чужим же не підуть вони, а будуть утікати від нього, бо не знають вони чужого голосу. Друзі, відповідь на те, що Христос зве кожного по імені, знаючи кожного по імені, відповідь кожної людини, кожної дитини Божої, це те, що вона йде за ним.
Реагує. Вона реагує на голос свого пастуха і йде за ним. Ви знаєте, ті, хто досліджували, займалися, один із Божих людей писав про те, що в Казахстані, коли він приїхав туди і побачив в реалії, як відбувається, ці пастухи пасуть отари овець. Він каже, я коли побачив, коли такі великі отари, по двісті, по триста овець, зійшлися до водопою, всі ці отари перемішалися. Прийшов один пастух, двісті овець, приходить другий, водопій один, приходить третій, каже, всі ці овечки перемішалися, як тут їх розібрати? Я, каже, став, взявся за голову, думаю, до скільки днів або тижнів тепер вони будуть ділити ці овечки. І знаєте що? Вийшов перший пастух, подивився по часу, попилив овечки, прийшов, сказав якесь слово своє, голос свій, і пішов. І каже, всі овечки його, всі до однієї за ним, раз, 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 і всі за ним. Каже, всі, ні одна не залишилась. Він вів діалог з цими пастухами і каже, слухайте, а є таке, що овечка не йде за пастухом? Є таке, що овечка десь там заблукала? Він каже, дуже рідко. Є. Це тоді, коли овечка хвора. І, скоріш за все, вона там і залишиться біля цього водопою, вона ні за яким іншим голосом не піде. Таке стається, друзі. Ми маємо реагувати на голос. Як це скажете ви? Ви знаєте, тихий голос, ніжний голос пастора, який говорить до вас. Розвивайте ці відносини. Щоб чути голос, потрібно вести діалог. І тоді ти звикаєш, тоді ти добре розумієш. Друзі, слухайте, сьогодні в світі стільки голосів. Я недавно слухав проповідь, одну із проповідей про голоси. І дійсно після того там був один медіаресурс. Я посвятив цьому п'ять-десять хвилин. У світі є записи голосів багатьох людей. Я міг послухати запис голосу в прямій мові Адольфа Гітлера, Йосипа Сталіна, Володимира Леніна, Льва Толстого, Степана Бандери. Ти чуєш і ти думаєш, що ці голоси, ти знаючи їхню історію, ти думаєш, що ці голоси несуть собі. До речі, дуже часто голос, який ти чуєш, якщо б ти не знав про історію цієї людини, він би зовсім не говорив, тобі б не здавалося, що це ця людина така. Голос ніжний, баритон, такий бархатний, так гарно звучить цей голос. І ти думаєш, ні. Друзі дорогі, слухайте голосу пастиря. Шукайте голосу пастиря. Ви знаєте, у вас живе Дух Святий, в нас живе Дух Святий. Це така велика привілегія. Це така велика привілегія чути Його голос. І ви це відчуваєте в повсякденному житті. Ми це відчуваємо, коли Дух Святий тихо тобі говорить. Ти зроби це, ти поступи так, ти обніми. Або просто підбадьорює і каже, ти мій син, ти моя дочка. Друзі, сьогодні в світі мільйони і тисячі голосів. І люди йдуть за ним і чують ці голоси, йдуть за цими голосами. Хтось іде вбивати людей, тому що послухались одного голосу. Хтось іде щось інше робити, чують ще якийсь інший голос. Багато голосів, але Як важливо чути голос пастиря, доброго пастиря. Скільки питань у світі, як ви відноситесь до цього, як ви відноситесь до того? Скільки думок у світі? Мені здається, що є люди, які колекціонують точки зору в світі. Ти щось про них питаєш, а вони кажуть, а той сказав так, а той сказав так, а я думаю так, а я... Я не хочу сказати, що це погано. Може, і вам буде завжди в будь-яких ситуаціях буде тисячі голосів. Але слухайте, відрізняйте, як добре розвивати цю любов, щоб знати голос доброго пастиря. Щоб серед цих мільйонів тисячі голосів відрізняти і знати голос пастиря. В світі і у вас в житті буде тисячі мільйонів питань. Я вірю, що у Бога є реальні відповіді на кожну ситуацію у вашому житті. І ви, як овечка, яку він знає по імені, моліться і просіть, щоб Бог давав чути вам цей голос. Ідіть за цим голосом. Пройде декілька десятків років, у вас буде життєвий досвід, християнський досвід. Що б не було напроти, якщо ви в своєму житті чуєте голос доброго пастиря, ідіть за ним. Друзі, як у нас справи? Як ми довіряємо Богові? Ті, хто десять, двадцять, тридцять, сорок років в житті. Як ми реагуємо на голос нашого пастиря? Під впливом свого життєвого досвіду, під впливом того, що знаємо і через що пройшли. Знаєте, як ми часто реагуємо, я це ловлю на собі. Ти відчуваєш, що Дух Святий щось тобі говорить. Прості, великі, славні речі, просто маленькі речі. Він тобі просто каже, підійди до цього чоловіка і скажи йому, допоможи, просто скажи йому про Христа. А ти йдеш і думаєш, та, сто раз йому говорили, та я таким сто раз говорив, та нічого не зміниться, та нічого не поміняється в цьому житті. Голос твого досвіду каже, пройди мимо. Таких, як він, тисячі. А голос Духа Святого каже, підійди. Друзі дорогі, пастир знає нас по імені, але пастор зве нас своїм голосом. Давайте серед тисячі голосів нашої совісті навіть, нашого досвіду, наших емоцій, всього тільки, що є в світі, що лунає, давайте відрізняти голос Божий і йти за ним. Якщо людина вчиться довіряти Божому голосу і слідувати йти за своїм пастирем, знає його голос, у нас в серці буде стан миру. Ми будемо мати цей духовний мир, який ніщо не може замінити. І якщо ви втрачаєте цей духовний мир, якщо ви відчуваєте всередині щось не так, це те, про що писав в першому пункті, що я говорив, про що писав Давид. Якщо я втратив це, я це шукаю.
Не занедбайте це, не переїдьте це. Тому що Дух Святий говорить тихо, і можна переїхати. І можна переїхати і знайти тисячу аргументів, а потім Давид каже, я шукаю, де ти, Господи? Чому ти мовчиш, Господи? А якщо ти не шукаєш і далі продовжуєш мовчати, то ти звикаєш часом. Ідуть роки твого християнського життя, але ти звикаєш без голосу Божого, без Бога, ти живеш своїм життям. Ти думаєш, що членство в церкві, навіть такій гарній і прекрасній, з правильною доктриною, спасає тебе, насправді ні. Якщо в тебе немає особистих відносин з Богом, якщо ти давно їх не відчував, насправді нічого не спасає. Слухай голос пастиря. Друзі, дуже коротко ми будемо переходити до останнього. Ви знаєте, я зауважив одну річ в дев'яностому псалмі. Зараз я читаю для вас, дорогі мої друзі, хто приймав сьогодні хрещення. В дев'яностому псалмі перелічені великі обітниці. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні, впаде тисяча з боку від тебе і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа охорону мою Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Друзі дорогі, великі обітниці, страху нічного, стріли, що вдень пролітає, багато чого. Знаєте, що я зауважив? Я зауважив, що псалмопівець, коли писав цей псалом, він не написав, я вас заберу від цього. У вас в житті не буде стріли, не буде страху нічного, нічого, моровиці, язви, війни, нічого не буде. Ні. Знаєте, що він написав? Він написав тут прекрасні слова. Він каже, все це буде, але в тебе є велика привілегія, знаєш, яка ти не будеш цього боятися. Ти не будеш цього боятися. Друзі дорогі, що б не сталося у вашому житті, дві неділі назад ми говорили. У нас є перша реакція, і людина завжди, Бог дає можливість людині на першу реакцію. І перша реакція нам говорить про якісь речі, ми дійсно, нам страшно, але страх постійний, постійне перебування в страсі – це те, що Бог каже, не будеш боятися. Чому? Тому що ти Господа, охорону мою, Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Коли немає страху, це стан, коли немає метушні. Коли ти розумієш, що все відбувається, все йде, ти переживаєш. Це не той стан, коли ти став, склав руки і все пливеш по течії. Ні. В тебе всередині є просто надійний мир. Що б не відбувалося в житті. Друзі, будуть питання, будуть страхи, будуть переживання, продовжується війна на Україні, економічні кризи, все інше. Але Бог каже, і ти зробив Бо Господа охорону мою Всевишнього ти учинив за своє пристановище. Якщо ти це зробив, ти не будеш цього боятися. Тому що твоє життя в самих надійних руках. Друзі, якщо ви сьогодні боїтесь, переживаєте, живете в великому страсі, ці слова сьогодні до вас. Якщо Господь є вашим пристановищем, якщо ви маєте особисті відносини з Ним, Господь каже, не бійтеся, не бійтеся. Нічого це Бог не забере нас звідси, але ти будеш мати мир і спокій. Ви знаєте, це як Петро в Дії святих апостолів в дванадцятому розділі, дуже коротенько, коли його схватили в в'язницю, да? Ірод арештував, перед цим вбив іншого апостола, одного вже вбив, і Петро сидить там в в'язниці, і написано, що Ірод побачив, що це сподобалось євреям. І він каже, Петра приготував і каже, що Петра має вбити на наступний ранок, мав вивести і вбити. Знаєте, ви пам'ятаєте, два сторожі біля нього, Петро лежить. І написано, що Петро там спав. І ми зазвичай звертаємо свою увагу на чудо, що прийшов ангел, церква молилася, прийшов ангел, звільнив Петра. І Петро був разом, продовжував служіння. А знаєте, яке тут ще є велике чудо, на яке ми часто не звертаємо увагу? Що Петро у той день, коли завтра його мали, він знав, що його мали вивести і знищити. Як знищили Якова декілька днів назад, міг спокійно спати. Ви знаєте, якщо ти знаєш, що завтра закінчиться твоє життя, то ти не можеш спокійно спати. А Петро міг спокійно спати. Чому? Тому що ти не будеш боятися. Це все буде поруч з тобою. Але ти не будеш боятися. Так каже Господь. Тому що ти зробив пристановищем своїм Всевишнього. Основне завдання, яке переслідує Бог в вихованні нас, як своїх дітей, це момент довіри. Друзі, можете все забути, що сьогодні говорилось. Вас сьогодні подібно, як на весіллі, всі вам все бажають, кажуть, а ви нічого не запам'ятаєте. Можливо, щось одне. Якщо ви все забудете, пам'ятайте, що момент довіри – це те, чого Бог хоче від вас. Бог переслідує це, щоб ви з днем, з кожним днем все більше і більше йому довіряли. Момент довіри і момент всецілої надії на нього. Пам'ятаєте, про що ми говорили? І ви знаєте, це непросто. Це, здається, так просто сказав. Є люди, які по десять-двадцять років, я, який стільки років членом церкви, Бог і далі продовжує мене навчати. Бог і далі показує мені ці речі, в яких я маю далі і далі зростати в довірі до Нього, довіряючи всі моменти свого життя Йому. Останнє.
Кожен із нас чув вираз про першу любов. Я не знаю, що це, не знаю, як її описати, але дивлюсь сьогодні на вас. І ви мені як Петро. Ви особливі. Коли Христос каже, півень не заспіває, тричі відречешся, а Петро перед цим: Господи, якщо всі, то не ми точно. Правильно, ви сьогодні найбільше літаєте, у вас найбільші крила сьогодні, ви сьогодні сповнені радості, ви сьогодні сидите і думаєте, не буде такого моменту, щоб я не простив комусь, тому що Христос мені набагато більше простив. Не буде такого моменту, щоб я десь засмутив Духа Святого. Не буде, правильно? І я так думав. І я так надіявся, і я літав. Друзі дорогі, оцей стан запам'ятайте. Оцей стан, до цього стану повертайтесь. Тому що цей стан має давати вам сили далі. Ми сьогодні всі згадували день, момент нашого хрещення, служителів, які преподавали хрещення. Але знаєте, з часом це можна все втратити. Дуже коротко, історія Єфеської церкви за три хвилини. Апостол Павло заїхав в Єфес, три роки проповідував Євангелію, під приблизно п'ятдесят другому році утворилася церква. Церква була жила, жива, несла вістку Євангелія. Проходить десять років, і апостол з римської тюрми пише своє післання до Єфесян, яке ми можемо читати. В більшості своїй похваляючи справи Єфесян. Саме церковне послання, так сказав один із стовбів церкви. Церква активно живе, проходить тридцять п'ять років. З апостолів залишається тільки Іван і той на острові Патмос. Воскреслий Христос, звертаючись до нього, словами, які він записав, звертаючись до Єфеської церкви, одна особливість – тридцять п'ять років. Це друге покоління віруючих. В перших було все дуже добре. Друге покоління віруючих. І звертаючись до них, він не каже їм про вчення, про доктрину, про служіння, все дуже добре. Він каже їм тільки одне: маю проти тебе те, що ти залишив першу свою любов. Першу свою любов залишив. Все добре, йшли зібрання, випускалися журнали, було багато проповідей, евангелізація, поїздки, підтримували, все добре. Але Воскреслий Христос каже тільки одне: ти залишив першу свою любов. Друзі, можливо, це слово сьогодні до мене, до вас. Як ми були готові любити, прощати, нести вістку Євангелія тоді? Ми розвиваємось, ми багато в чому зросли. Але, можливо, сьогодні Христос говорить про це. І ви знаєте, закінчуючи історію Єфеської церкви, вона дуже не, не така, не... Я просто хочу сказати, що можна дуже легко втратити те, в чому ти стоїш. чотириста сорок дев'ятий рік в Ефесі Феодосій другий імператор зиває Вселенський собор, на який зібралося сто тридцять п'ять єпископів. Роздумують спочатку над основами, над символами віри. Почали з віровизначень, а закінчили бійкою.
Тим, хто писали, записували ці речі, навіть пальці повідрубували. Це все в Єфесі. Ви скажете, це вже друга церква, друге покоління. Друзі, звичайно. Я не хочу це безпосередньо прив'язувати. Я просто хочу сьогодні сказати, дорогі мої, дорогі мої улюблені, ті, хто сьогодні стали членами церкви Примирення. Пам'ятайте оцю перші свої пориви, першу любов. Я хочу, щоб ви її пронесли через все життя. Вона буде зростати, вона буде ставати більшою, ви будете більше довіряти Богу, і це добре. Але не втрачайте цих початків, на яких ми всі стоїмо. Останнє. Християнство практичне. Християнство – це не просто сьогодні, це не недільне зібрання. Християнство – це показувати любов Христа до всіх, хто нас оточує. Ви знаєте, побажання перед тим, як ми будемо молитись, друзі, я хочу зачитати вірш, який дуже відображає мої думки і переживання, особливо в останній час, коли ми разом з вами живемо у цьому світі. В мире полном подделок и сложных душевных изломов, где легко доброту на сверкающий фейк обменять, я скорблю от того, что так много хороших знакомых и так мало друзей настоящих, способных понять. В оглушающей шуме речей и пустых заявлений, там, где мечут слова, словно камни в прохожих пращей, я скорблю от того, что так много желающих выкрикнуть мнение и так мало способных услышать кого-то еще. В жизни полной страданий, где чья-то душа оступилась и не в силах подняться, не в силах от боли кричать, я скорблю, что вокруг нет способных оказывать милость и великое множество тех, кто готов обличать. В церкви полной людей, изнывающих, несовершенных, тех, чьи раны пекут, тех, чья жизнь от побоев кровит. Я скорблю от того, что так много великих свершений и так мало простой и понятной Христовой любви. Аминь.